Привіт, мене звуть Григорій. Я пройшов курси Java Start та Java OOP від Prog Academy ще в 2019 році. До того, як перейти в IT-сферу, я працював в службі підтримки, але нічого технічного, в основному мені допомагали скидувати паролі. Зараз я працюю в одному з чеських банків, Комерчні банка, я Senior QA Automation Engineer. А до цього я працював в невеликій фірмі SimpleWay, яка розробляє софт для аеропортів. Там я був QA Manual, а потім Test Manager. За 4 роки досвіду в QA я навчився автоматизувати всі основні платформи. Це я кажу зараз за фронтенд, тобто десктоп, мобільні платформи та веб. Також навчився автоматизації бекенду і перформанс-тестам. І саме для автоматизації фронтенду, десктоп і мобільних платформ я активно використовую Java. І також Java мені допомагає при автоматизації бекенду, це Groovy скрипти в SOAP UI. Чому саме я обрав курс Java? Тому що саме Java вимагали в багатьох вакансіях для QA Automation. І, в принципі, при підборі курсу, то для мене основним з параметрів було те, що курс був онлайн, тому що графік роботи в службі підтримки був такий нестабільний. А другим фактором була адекватна ціна і відповідна наповненість матеріалом, який був мені потрібен. І також, що для мене було важливо, це те, що через форум я міг звертатися до вчителя, якщо мені щось було незрозуміло або допомога з якоюсь технічною частиною. Тому з цим також не було проблем. А сам курс я проходив онлайн. Курс, як на мене, інформація подавалася не розтягнуто, але при цьому і були цікаві деталі, що мені дуже подобалося. Була завжди відповідна кількість задач для закріплення матеріалу, при цьому були як задачі стандартного рівня, так і більш продвинутого. І знову, що важливо, коли я звертався на форумі за допомогою, то мені завжди відносно швидко відповідали, допомагали, і це не дає закинути курс, тому що знаю, що завжди хтось допоможе. А ще від себе додам, що будь-яка IT-спеціальність, вона вимагає комплексних знань, тому якщо ви вирішили змінити свою професію, то пройдіться по junior вакансіям, подивіться, що хочуть роботодавці, які тули, і паралельно це все комплексно вчіть. Що ще особисто мені допомогло, то це було, я брав невеличкі тестерські завдання на фріланс-платформі типу Upwork. І потім в мене вже був якийсь досвід, і плюс було що вписати в резюме. І на завершення додам, що якщо боїтеся поміняти професію, то не бійтеся почати, навпаки, максимально інвестуйте в свої знання, тому що ця інвестиція вам потім многократно повернеться. І, в принципі, на цьому все.